Всім привіт! Появилися справи. Треба сходити відправити ключа від квартири поштою. Але не дуже погода. Ух, завірюха страшна. Ну нічого, ми все зробимо, бо треба. Оце така погода в нас. Мете страшне. Всім привіт. Ставте пальчик вверх. Підписуйтесь на мій канал. Ух, вообще, вообще в таку погоду треба дома сидіти. Метель. Аж як завірюха. Потеплішала, але дуже-дуже сильний сніг пішов. Навіть очі не можу відкривати. <laughs> Гляньте, як красиво. Капець. Я не знаю, передає камера чи ні. А ще огонь. З нами є акваторія. Тут спортзал, басейн. Це не реклама. Ходили ми з малим. Цей, е, спрашували, питали, скільки стоїть заняття. В общем, е, так як нема вісімнадцяти, ні, шістнадцяти, е, то е, треба займатися з тренером. В общем, одне заняття стоїть триста гривень. А якщо без тренера, то двісті. От. Таке. Ух, як прямо в глаза. Так. А взагалі мені місто сподобалося тим, що воно дуже маленьке, воно менш, ніж наше місто Краматорськ, але таке цікаве поєднання. І храм у нас дуже гарний. Таке поєднання старих домів і нових. Дуже класно. Мені перший раз здалося, що я десь у Венеції, десь в такому місті. Ну, тут не видно. Зараз, якщо вийде, зніму далі. Якщо мене не замете, познімаю.
Така ялинка. Ми були на відкритті. Це на Святого Миколая. Було представлення, дітвора тут танцювали, співали. Ну, малому моєму сподобалося. Так як він чотири роки не відвідував такі мероприятия. Так що я хотіла сказати? Мені подобається, що тут будівлі усі різні. Тут же тобі і старі будівлі, і поряд з ними великі многоетажки. Ну так, дуже цікаво. Мені сподобалося.
Доброго дня! Ми з вами будемо продовжувати знайомитися. Зрозуміла, який мінус, бо коли знімала в прошлому відео, держала неправильно телефон, бо я знімаю на телефон. От, буду старатися, ну, в общем, буде ще в мене і так, і так, бо я ще не навчилася. <laughs> Якщо щось не так, ви мені пишіть. Вот. Як ми стали переселенцями в другий раз. Вирішили їхати наприкінці жовтня двадцять п'ятого року з міста на Западну Україну. Вибрали ми це місто на Западній Україні, місто Калуш, не випадково. Для людей, які тільки збираються виїжджати, я рекомендую спочатку шукати роботу собі, або чоловіку, або собі, ну, кожного по-різному. А потім вже, як знайдете роботу, шукати житло. Якщо є кошти купляти житло, то все <laughs> наоборот робиться. От, де житло знайдеш, там і шукаєш вже роботу. Але в нас такі, такої можливості нема. І ми шукали спочатку роботу, і вже де була робота, від цього відталкувалися і шукали житло. Коли ми вже знали дев'яносто відсотків, що чоловік буде працювати, Робота його знаходилась на Западній Україні в Івано-Франковській області. Ми шукали житло тут. Через усякі е, сайти е, дуже дорого виходить, бо на сайтах в основному йдуть об'яви від рієлторів. Ну, самі розумієте, рієлтори – це ну, практично сто відсотків від стоїмості житла ви платите, скажімо так, переплачуєте. А мені е, треба було, щоб я знімала жилье напряму від хозяїна. Е, Я зарегілась на усяких платформах, в основному мені повезло через Facebook. Получається, я на Фейсбуці підписалася у групи Калуша і вже там писала об'яву, що така-та, така-та В П О з Донецької області, сім'я, двоє дорослих, дитина доросла і тварини, кошка і собака. Так, у кого тварини, мені здається, тяжко знайти, але все можна. Люди є, більше людей хороших. Мені повезло, я познайомилася з людиною, зараз це моя сусідка Оксана, дуже чуйна, добра людина. Вона мені перша написала в меседжер, ми з нею списались, потім зізвонилися, і так вона мені дала номер телефону хозяйки цієї квартири. Хоча хозяйка не здавала квартиру. Ну, как би, ну, зі слів хозяйки, вона не збиралася здавати квартиру, але після мого дзвінка, як вона сказала, я перейнялася вашому, вашому такому становищу, що треба жилье, що ми з Донецької області. Як оказалося, вона колись, ну, як, жила ще в дитинстві в Донецькій області, потім ще дитиною переїхала сюди, в Калуш, тут вийшла заміж і так далі. Вот. Так що, знаєте як, стукайтесь і вам відкриють. Під лежачий камінь вода не тече. Дуже було страшно. Дуже. Фух. Люди, які через це пройшли, вони зрозуміють, о чому я балакаю. Дуже страшно в любому віці, і в молодому, і не в дуже молодому, а тим паче, коли люди у возрасті старі, больні, покидати свої домівки, уходити зі своєї роботи.
Кидати все і виїжджати в невідомість. Це дуже-дуже тяжко і лячно. Але страшніше жити під обстрілами. Це, знаєте, коли ти лягаєш спати і просипаєшся не від сонячних промінчиків, а від бахів і так далі. Я, як людина, яка все це пережила, нікому, нікому, ніколи, як кажуть, не побажаю такого. Тому, знаєте, ще хоч, хотіла сказати, нас постійно в інтернеті пугають, що ти що, як це на западну їхати, східнячки, там не люблять вас, східняків, не їдьте туди. Ну, знаєте, в кожній, в кожній оселі є і хороші, і погані люди. Нам, мабуть, повезло. На сьогодні я зустріла тільки хороших людей. Так, я почала вчитися розмовляти українською мовою. Ви знаєте, мені по приколу. Так, в мене суржик, але і тут люди не розмовляють чисто українською мовою. Є такі слова, що навіть я не чула в школі, коли вчилася. От. Ну, це мене не лякало. Ми зібрали сумки і поїхали. Сіли на машину і поїхали. Так, усю поїздку я розписала. Ми їхали два дні. Ми перший день ми виїхали з дому зранку і до Умані. В Умані ми, я бронювала в готелі номер. Теж до цього я познайомилася в інтернеті з дівчиною. Вони теж поїхали сюди, в Івано-Франківську область, в Івано-Франківськ. І я питала, де вони зупинялися. От. І, в общем, як то кажуть, пробивала почву <laughs> з усіх боків. Ось. І так ми в Умані переночували, і на слідуючий день ми поїхали далі. Ввечері ми вже були тут. Мені дуже повезло, бо тут поряд з Калушем живе моя кума. І перший день вона нас зустріла Ми були проїздом через її село. Вона надавала нам покушать усього різного, і потім дуже нам допомагала, і консервацію давала, і те давала. В общем, це, в цьому сенсі нам дуже повезло. Вот. Ну, а так, звісно, дорога, ну, скажімо так, нормально ми доїхали, все добре, але дуже тяжко їхати із дитиною, хоч і не з малою. І груженна машина була дуже-дуже, якщо знайду фото, я вставлю, покажу, як ми їхали. Собака, кошка, кошка нормально перенесла дорогу, а Тімка дуже закачувався, йому було погано, ми останавливалися, давали водички йому попити. Потім ми вже поняли на другий день, що йому не можна кушати на дорогу. І ми вже його не кормили, а просто давали попити водички. Ну, таблетки від закачування ми купили, але я почитала, які там последствия від цих таблеток, і ми вирішили не давати їх. Тому так. В общем, доїхали, і нас зустріла тут, ми чуть-чуть почекали, зустріла хозяйка, дала нам ключі, ми домовились, заплатили їй гроші і так почали жити. Ну, далі буде, далі розповім вам ще, кому буде цікаво. Дуже приємно общатися, коли є обратний контент. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, ділитеся відео. Дуже вам буду вдячна. Ви самі гарні люди. Ми, Мені дуже приємно, якщо хтось підпишеться на мене, бо дуже хочеться набрати людей, щоб було все дуже гарно. Дякую.
От така краса в нас. Зараз хоч метель припинилася, завірюха, просто йде сніжок. М-м-м, красапета.